Хотіла почати саме з презентації компанії для тих людей, які вперше у нас присутні в цьому залі, або які ще тільки-тільки починають свої перші кроки. Знаєте, в житті кожної людини наступає такий момент, коли ми задаємо собі питання. Чи в правильному шляху я йду, чи правильним ділом я займаюся, чи мені там цікаво, чи це моє місце, чи мене все влаштовує в моєму житті. Якщо не влаштовує, то що і чому? І що потрібно змінити для того, щоб влаштовувало? А саме головне, чи я готовий робити ті кроки, щоб отримати ці зміни? Тому що дуже часто люди, знаєте як, ми розуміємо, чого нам хочеться. Але третє питання, коли ти задаєш, чи я готовий робити ці перші кроки, чи я готовий брати на себе цю відповідальність, хоча б за своє життя і за своє здоров'я. Людина не готова. І вона каже, та ні, ну це хай за це відповідає хтось. Тому, знаєте, я сьогодні розумію, що в залі присутні саме ті люди, які взяли на себе відповідальність за своє здоров'я, фізичне, духовне або моральне, за своє фінансове здоров'я і які готові робити перші кроки для того, щоб змінити якість свого життя на краще. І я хочу познайомити вас саме з унікальною українською компанією, яка народилася в місті Дніпро 13 січня 2005 року, і вже більше 19 років вона працює на ринку України. Це компанія товаровиробник, компанія, яка коли тільки починала робити перші кроки, ми як засновники, співробітники, лідери, які пішли за нами з першого дня, перед компанією і перед всіми своїми партнерами ми поставили три основних завдання. Перше – це оздоровлення нації. Це оздоровлення наших людей. І це сьогодні надважливо. Але це було важливо завжди. Бо коли людина здорова, в неї з'являються мрії, в неї з'являються позитивні думки, вона хоче чомусь радіти, вона хоче щось робити і хоче чогось досягати. Тому здоров'я – це завжди дуже багато вартувало в житті кожної людини. Коли здорові діти – щаслива мама. Коли здорові батьки – ми з вами щасливі. Коли здорові ми, в нас з'являється натхнення. Тому це дуже важливий такий аргумент для того, щоб займатися цим здоров'ям тоді, коли ми його ще маємо. Друге завдання – це було підняти імідж та рівень українського товаровиробника.
І дати можливість кожній людині користуватися своїм українським продуктом, але дуже високої якості. Продуктом, який буде стояти на одному щаблі не тільки поряд з високоякісними брендовими світовими продуктами, а навіть може перевищувати їх по якості. І ви знаєте, нам це вдалося, бо на сьогоднішній день, знаєте, як всі кажуть, Франція – це колыбель косметики. Але коли ми їдемо до своїх поставщиків у Францію, ми веземо наші парфуми, хоча ми їх робимо на їхній сировині, але в них немає такої якості, вони його чекають. Ми веземо наш янтар антистрес, ми веземо нашу чистоту, ми веземо наш гель 36, бо без нього нас там не приймають, розумієте? І це підтвердження того, наскільки високоякісний продукт і ми з вами маємо в своєму асортименті. І це підтверджено не тільки відгуками споживачів, це підтверджено і правда. На сьогоднішній день за 19 років більше 45 нагород має компанія, як по економічним показникам, так і по якості продукту. І це не тільки в Україні, а і на світовому рівні. Це і Європейська міжнародна бізнес-асамблея, це і Оксфордський академічний союз, це і Всесвітня бізнес-асамблея. Остання така міжнародна нагорода, це була в 19-му році, 4 жовтня в місті Кани. Ми отримали, був бізнес-саміт, куди були запрошені з усього світу 72 компанії, і одна із них була наша. І ми єдині отримали медаль за високу якість продукту Quality Standard. Є на сайті відео, є фото з цієї нагороди. І ви знаєте, оце визнання завжди, як би ти не зморився, які б там не виникали перепони, але отаке визнання і відгуки людей, яких ти бачиш, твої знайомі, партнери в різних регіонах, це те, що надає силу, тримає тебе в тонусі, надає тобі нові ідеї і надає наснагу на якісь нові звершення. Тому компанія, знаєте, виконує всі ті завдання, які вона перед собою поставила. І підняти, третє завдання було, це підняти рівень мережевого бізнесу як справжнього бізнесу, який відкриває для людей величезні можливості саме в Україні. Бо коли в 97-му році я вперше прийшла в мережевий бізнес, це була американська компанія, і ви знаєте, тоді слово сітєвий маркетинг це було щось, ну, Я не знаю, це проще було, напевно, якусь таку нецензурну лексику почути, ніж запросити людину в мережевий бізнес. То на сьогоднішній день, знаєте, все наскільки швидкоплинно час іде, наскільки все змінюється, що ми тоді навіть уявити собі не могли, що в 2000-х роках всі ресторани, всі магазини, всі кав'ярні, всі навіть аптеки будуть працювати по системі дисконтних знижок, з дисконтними карточками, з анкетами споживача. А вибачаєте, це все прийшло з мережевого бізнесу. І на сьогоднішній день це вже не є таким чимсь, знаєте, якимсь ноу-хау, про який ніхто не знає. Бо ми живемо всі в цьому світі, у нас у кожного в телефоні або в кошельку два десятки карточок, уже не знаєш, куди їх класти. Правда? Підніміть руку, є хтось, у кого немає ні одної дисконтної карточки? Ну, розумієте, про що я говорю? І тому це наскільки важливо. А далі.